Вищі сили, скажіть, будь ласка, Запорізька атомна електростанція. Е, Що заважає нам звільнити Запорізьку атомну електростанцію від орків, щоб е, не було більше загрози ядерного взриву, щоб не було шантажу, щоб не лякали мирне населення і взагалі весь світ орки? Скажіть, будь ласка, що нам робити, що нам допоможе звільнити Запорізьку атомну електростанцію від орків? Так. Руйнують, руйнують, вони руйнують, але не зруйнують, трошки пошкодять. Пошкодження будуть. Так, хтось і грається. Грається, в нього це задумка. В нього повинно було бути три атомні станції, така іграшка. Це як забава. Дуже весела в нього забава. Атомна станція. Угу. Руйнується. Боротьба. Зараз проходить боротьба за атомну електростанцію, їх, її звільняють. Її зараз відбувається боротьба за її звільнення від орків, від цих ем, неадекватних людей, які вирішили погратися з атомами. Так, що це за жінка? Це жінка агресивна дуже. Це щось хоче вбити місто, ціле місто. Так, це я зразу заперечую цей план. Так, нам цікаво. Світ стане на захист. Світ вирішаться якісь плани, якісь питання, чи вони будуть домовлятися, чи силою задавлять так, що руйну... руйнація не відбудеться. Буде пошкоджено, щось там зроблять негативне. Це як іграшка така дратує світ оцим питанням. Але ні, він не зможе. Ворога буде знищено, електростанція звільниться від орків, вони підуть геть, їх взагалі там всіх повибивають. Це, це не, не його цей план шантажу не здійсниться. Заперечую, всі його плани негативні заперечую, заперечую, заперечую. План був знищити місто. Заперечую, заперечую.
Так, заперечую. Все заперечую. Не вийде. От. Так. Ну, буде звільнена, і це здійс... буквально скоро. Вона в процесі звільнення, я б сказала, зараз. Отака відбувається ситуація. Так. Закриваємо цю загрозу. Більше нема загрози ядерного взриву. Відвертаємо ядерний взрив. Відвертаємо ворога. Тікає від ядерної станції, і від електростанції Запорізької ворог тікає, йому не вдається його план шантажу. Перекриваю, перекриваю. Так, вищі сили. Прошу надати допомогу у звільненні від орків з Запорізької атомної електростанції. Прошу зробити все можливе, якусь спеціальну операцію по звільненню, по звільненню Запорізької атомної електростанції від орків. Негайно допомогти звільнити і відвернути всі загрози атомного взриву. Будь ласка, вищі сили, допоможіть закрити це питання. Буде так, буде так, буде так. І прошу весь негатив. Все, що нам зробили негативного, повернути до Росії, щоб у них був цей переляк. І ці всі плани атомних взривів, щоб вони так боялися. Буде так, буде так, буде так. І так буде. Відвертаю всю загрозу атомного взриву, більше не буде. Ніхто про це навіть думати не буде. Закриваю ці дороги до атомних взривів, до наших елек... атомних електростанцій, будь ласка. Відвертаю ворога по іншим дорогам, пускає, тікає з електростанції, будь ласка. Вищі сили допомагай. Не буде все сказане здійснене, буде так. Не вдасться в них ця, ця дія, в них не вдасться. Дякую за увагу.